І найважливіше – це показати те, оскільки я тут, що Україна після розвалу Росії має велике майбутнє. Показати в першу чергу, що світ має знати, що бути свідомим того, що розшматування Росії вже наближається. Підготуватися до наслідків цього розшматування, до управління всіма процесами, які будуть, негативними процесами, які будуть внаслідок цього, і отримати якомога більше користі від цього.
Я хочу автору цієї роботи, тобто вам, вручити таку пам'ятну річ. Для кожного бучанця вона є більше, аніж просто пам'ятна монета, тому що вона зібрана із тих куль, які цілили, вбивали наших, на превеликий жаль, городян. Ми обов'язково досягнемо результату, вистоїмо, переможемо.
Коли сюди приїжджають іноземні представники, люди за кордону, для того, щоб вшанувати жертв окупації, щоб покласти квіти, скажіть їм, якщо ви хочете, щоб це ніколи не повторилось, якщо ви дійсно не хочете, щоб ми більше постраждали і демонструєте повагу, зробіть все можливе для того, щоб ця імперія впала і ніколи не повстала знову.
When these foreign dignitaries and others come here to pay respect, to lay flowers to the victims of the empire, tell them, you, if you want to avoid this happening again, if you really don't want us to suffer and show us respect, make sure this empire falls and never rises again.